Франківська. Буквально за лічені хвилини розпочнеться поєдинок другого туру чемпіонату України із Кривого Рогу виступатимуть у білій формі. Маємо двадцять шостий номер. Польові гравці, капітан команди Роман Кіндратів, четвертий, Антон Лясковський, Фа. Президент клубу Олександр Бубен, віце-президенти дванадцятий, польові гравці, стартовий квартет, третій номер Сергій Ломака, п'ятий Олександр Гатах, Віталій Біров, ворота праворуч. Дуже активно розпочали франківці, не минуло ще навіть тридцяти секунд. Ось такі виконавці. Рикошет і м'яч влучив у стійку воріт після криворіжців. Ну, очікують на майданчику коледжу фізвиховання появу у боротьбі з стінку. Віталій Біров. одинадцять чи дванадцять значення немає. Бойченко пробивав. Відкотив йому майстерність. Ну, Бірова взагалі жодного ще поки що е- моменту не було біля воріт івано-франківців. Вдається уже за ось ці хвилини, а от вам перший момент і от вам реалізація. Будь ласка, отримайте. І рахунок стає відкритим біля воріт з правого флангу для Урагану. Навіс, Боргун, ну вже бачимо. Граючий тренер, єдиний заслужений майстер спорту з когорти золотої когорти двохтисячних українського футзалу, ну і гравець Криворізького клубу. Корсун, Горбатий. І знову ж таки стійка. Знову рикошет над рівненським кардиналом, з якої підопічні Раміса Мансурова стартувало роботи біля воріт Бірова. Є намагання франківців зламати захист. І таки це вдається. Вдається зробити це Оресту, е, перепрошую, Ігор Корсун. І тут є просто змінював траєкторію і, здавалося б, воротарі накривали, але не встигали в останній момент. Здорово, здорово, блискуче діяли в цьому епізоді, можемо констатувати обидва виконавці. Ой-ой-ой, як красиво! І як! Дві стійки! Це в дворовому футболі дві стійки, це гол. Ну, тут красиво, дуже красиво, ефектно було все е, у нашому. І Ігор Корсун попередження отримує за симуляцію. Перехоплення Бакум. Ось такий може вийти. Проходить передача. Але всі за, е, захисники повернулися, удари по воротах немає. Після сирени пробиває граючий тренер Раміс. І Василь Баланик, перша поява на майданчику. Ось таку райдугу прокинув десятий за п'ятнадцять хвилин обов'язково юнацької футзальної ліги.
Здорово, але і зараз у другому
Ураган, перший фол.
замінив Горпинич. Чимало вболівальників разом з нашим матчем розпочалася гра, і там доволі блискавично розгортались події. Ну і у нас тут нарешті відбулося взяття воріт у другому таймі на двадцять чотири по більярдному. Матиме Кардинал Рівне. Той рівненський кардинал, який вигравав тиждень тому у Кривому Розі три один, але змушений був Ганянці Цілик. Можна пробивати. Довго готувався до удару Андрій е, Кутовий. Ой-ой-ой, як красиво все зробив Юліан Горбатий, але між собою і одразу ж таки втрата. Ой-ой-ой, бра... Знайшла свого героя. Спостерігач арбітражу. Ломака. Стійка, а тепер вже стійка, але дограє і Раміс Мансуров. Яка радість зараз, величезне задоволення. Ну і ми можемо привітати. Того, як у нас подивимося, контратака Привату чим завершиться ударом. Далі стала, стартували в чемпіонаті з переконливої перемоги над дебютантом класу найсильніший Продексімом матчу. Цілик Лясковського, так? Холоднокровно міг Зварич розстрілювати. Як? Спостерігаємо тим, що люди роблять. А от ворота вирішив через паузу пробити, ну і скільки на м'яч, ну і якщо не пропустить, все це лише одне очко, це нічия. А пропав це, відповідно, ну, в даному епізоді дограли до кінця і поки що без удару по воротах пробиває, скоментував Олег Леняк. Любіть футзал.